Друзі, всім привіт! З вами Сергій, BIDUN VLOG. Ну що ж, сьогодні у нас лівень, дощ, вже цілу ніч іде. Придеться на деякий час перестановити любі роботи, які ми робили, особливо з пілорамою, так як у нас зараз вся земля буде дуже мокра, буде не дуже приємно їздити, бо потім трактор поробить дуже великі сліди. Ну що ж, а не хочеться тут землю так просто так портити. Отут наші колоди лежать, ось там теж лежать. На жаль, придеться на пару днів, на 3-4 дня все остановити, всю роботу. Так як води дуже багато випало і ще сьогодні півдня, ну ще годин 5 має дощ падати. Підемо глянемо, що робиться біля наших річок, які течуть через наш участок. Так як там зараз, мабуть, такі потоки води йдуть. О, я думаю, це буде інтересно глянути. Надіюсь, наш мостик стоїть і його не знесло. Все мокре. Капітально. Зараз проходить у нас шторм. В наших штатах це дощ здоровий, а от в других штатах, таких як Нью-Йорк или Колорадо, чи там, скажімо, Іллінойс, Мічиган, там зараз снігопад. І в Канаді також. Там просто зараз снігопад, снігопад, снігопад. А у нас в тепліших краях просто великий дощ. Так, хорошо, дорога більш-менш все нормально, не розмило. Все добре, так що ладить багато не прийдеться, може чуть-чуть підрівняю. От вода йде отак, небагато так. А от, підемо зараз глянемо нашу річечку, яка тече. О, тут у нас довольно хороша лужа собралася. Так. Надо, наверное, зробити з правої сторони, щоб вода уходила, так як тут не хорошо, щоб вода така була, бо вона може мені тут мостик розмивати. І ось. Обично тут малесенький струмок іде води, а сьогодні ось що робиться. Маса води йде. Ну, не така велика. Я ожидав, що тут буде набагато більше маса води. Може під кінець доща ще буде більше йти, хай воно більше води випаде, доща. А оцю лужу треба розбирати. Нехорошо, ось ми глянемо на цю сторону.
От так. Достатньо багато води йде, а отут лужа. Нехорошо, нехорошо. Треба буде їхати трактором, отут все це прибирати. Ось тут треба буде зробити. І щоб вода уходила в цю сторону, отак, вокруг. Зараз ми трошки тут уберемо земля, хай вона сюди тече. Листя. Отак, я трошки зробив, хай сюди уходить, бо тут місце щоб сходило, а не через мост. Зараз трошки так, як туманчик виглядає від дождя. Дерев поки не бачу, що попадали, але що сьогодні обіцяють гарний і дуже сильний вітер. То ще може і деякі дерева повалити, але поки що на дорозі ніяких повалених дерев я не бачу, це дуже добре. Зараз сходимо от сюди і сходимо до другої у нас річечки, яка тече. У нас їх дві проходить через участок. Це у нас запасна дорога, називається пожарна. Или просто, а якщо вдруг щось буде не так, скажімо, буде якийсь пожар, чи ще щось, яка тут лужа здорова, ого, собралось води куча. Вдруг, скажімо, буде якийсь пожар, то що пожарні машини сюди могли заїхати без препятствий, без проблем. Так, там якісь я бачу дерева, вон там куча повалених, треба буде сходити потім подивитися після дождя, чи нема серйозних дерев повалених. Ну, поки що я нічого такого не бачу у нас в лісі. Ну, мало ли що. Хай як дощ закінчиться, тому що ще має після дождя бути дуже сильний вітер, який може свою роботу зробити, що потім прийдеться убирати. Бо бувало, що їдемо додому, заїжджаємо на наш участок, а там таке здоровенне дерево лежить. І що ж, приходиться кидати машину в дощ, іти брати бензопилу і, коротше, розчищати. От так. Сьогодні, бачу, нема ніяких таких великих проблем, ну що ж, це ж дуже добре. Пока що нема, але тому що ще шторм не закінчився. І він ще має йти десь 5-4 години, а після того ще має бути сильний вітер. Так, ми йдемо до другого струмочка, до другої нашої річечки. О, тут як вода йде сильно.
Так, зараз ми підходимо і йдемо до нашої границі, так як ось тут у нас закінчується наша територія, наш участок тут закінчується, а вже ось там починається сусідня. Від оцього заборчика, оце сусідня територія вже. То ми Ох ти, скільки води. Все, зараз ми йдемо вже по сусідській території, заглянемо у їх мостик якраз, і з мостика можна добре побачити, що там робиться. Так. Підходимо. Ну, води дуже багато кругом. Поналивало в лісі. Ось наш дом. А отут вже сусід живе. Ну, він тут не живе, він має просто участок свій. А другий сусід живе лівіше. Просто вони приїжджають сюди на виходні постріляти. Ого! Паплар вже мертвий в їх лежить. Тобто не лежить, ще поки стоїть, але вже все, вже він мертвий. Кора вже обпадає. Так. Дивіться, скільки тут води, що тут робиться. Прямо ж бурлить, кипить з великою силою. Це дуже, дуже багато. Тут обично такий маленький ставочок був. А зараз вон що робиться. Вода йде прямо, гляньте, з цієї сторони, по самий верх. Таке. Якщо трошки ще дати більше, то вода може піти через мостик і його геть розламати. Ну, це вже не наша територія, то ми не сильно і переживаємо за цей мостик. Так як це сусід тут живе. Ого, вітер бачу. Тобто не вітер, а дощ усилюється. Ого! Так, треба, мабуть, буде зараз тікати. Такий дощ. Я вже зараз буду добряче мокрий після такого доща. Так, а підемо зараз до нашого ручейка, з другої сторони зайдемо. Так як оцей ручейок уже піднімається туди вверх і проходить через наш участок, і ділить наш участок із сусіднім, він там далі. А це ми просто підійшли до мостика глянути. Да, води тут багато. Так, ми піднімаємося. Забор повалився, ніхто його не трогає. Ну це вже, оце сусідня територія. У нас оцей столбик, це кінець нашого участка. Він отак іде. В тому напрямку в тому. А це вже наша дорога. Тут колись дерево було впало. Розрізало, щоб воно не перекривало. Коротше, роботи ще тут не початий край прибирати в лісі. А ще якщо пару якихось дерев впаде, то це є.
Так. Ого, я вже весь мокрий. Намочився добре. Підемо з вами подивимося. Далі, що тут робиться. Ось я тут поскладав доски, які ріжу. Мокрий. Але. Ого! Оце то да! Оце то да! Оце то робиться тут у нас. Оце наш мостик, напевно, попливе. Хоча отут якраз іде границя сусідська і наша. Так, бачу, що з цього мостика скоро нічого не буде. Отут у нас границя йде. Оцей мостик раніше соєдиняв нашу територію з сусідньою, а тут ось що робиться. Все, вода пішла поверху. Ой-ой-ой. Да. Проблема. Аж жалко. Мостика скоро не буде тут його. І це дерево може впасти. Його підмиє, вимиє, і воно, мабуть, впаде. Здорове. Це poplar, или ні, це sweet gum, мабуть, буде, да, це sweet gum. Або poplar. Ну, хто його знає, треба по листочкам дивитися, вони дуже такі схожі по кори. Ось отак. Оце то да. Води. Але що інтересно, зараз вітра немає зовсім, дерева не колишаться зовсім тут. А. Ще по телефону прийшло предупреждення, що у нас тут затоплення по цьому районі. Треба буде взяти, значить, машину, а поїхати, проїхати, подивитися, що робиться в городі, в місті, вокруг нас. Бачите, що робиться тут, а треба буде прокатнутися трошки. Хоч надіюсь, що машину свою так ніде не втоплю, бо просто води багато йде. Так, а це оце у нас границя по цьому ручейку йде. О, туди, геть туди. В тому напрямку. Ну, скажем, більш-менш все поки в порядку. Надіюсь, що так воно і останеться і хуже не буде. Так. Ну що ж, зараз підемо вже, візьмемо машину і прокатнемося трошки. Яка тут лужа здорова теж, тут пройтися, то можна добре намочитися, гляньте. Да.
Ну, треба буде після ходити після дождя і дивитися, чи ніякі дерева не упали. Ну що ж, повертаємося додому, візьмемо машину і проїдемося. Рішив бистренько підійти, подивитися, ми тут склали кольця для сушки. Ось вони стоять, а тут от яка лужа, йой, скільки тут води. Ого, дуже багато води. Бачите, ми поставили на такі подставки, щоб не мочило, і поставили на кирпичики знизу, потім на палету і на колоди. Ось ми склали, і щоб вони сохли. Ще треба буде зробити кришу. Таке, знаєте, щоб накривало, щоб дощ не падав, так воно буде швидше сушитися. А зараз поки зложили, щоб вони не гнили. І так, треба буде ще зайнятися кришею для наших колець, кілець, пряників, cookies. Там часто мене переправляють в коментах, що я неправильно говорю. То, наверно, будемо говорити просто по-англійськи. Circles, slices или cookies. Коротше, як їх тільки не називають. Хоч cookies, wood cookies, slices, чи circles, whatever. Коротше, по-разному. Ну що, пішов я, бо тут така лужа. І зараз гримить. Бачу, грім появився. Трошки опасно так гуляти, бо може де молнія вдарити. Друзі, а вовремя втік, ушов додому. Тут, як тільки я прийшов додому, сразу піднявся такий сильний вітер. Зараз він трошки вже притих, а то таке було, що робилося. І зараз меседжі нам раз за разом приходять меседжі і кажуть, що ми знаходилися вдома, так як дуже сильний вітер і дуже сильний дощ. Деякі райони буде підтаплювати, можливо, навіть вже топить. От мені приходять зараз до сих пор меседжі, що може бути потоп. Звісно, у нас потопу не буде, бо ми знаходимося на горбу. У нас от такий горбик, ми на холму, у нас от там, от, як бачите, там дуже велика долина, то вся вода йде долиною. Вона починається ось от там. Висота приблизно буде десь 7, а то й 10 метрів. Так що ми за це не переживаємо, а от є місця і квартали, де низина, то там може добре підтопити. Ну що ж, треба буде зараз поїхати, як пройде оцей сильний дощик. От що робиться внизу.
У нас. Що ж, друзі, вирішив я виїхати, подивитися, що робиться після дождя. І тут я бачу, олені бігають, не знаю, вийде чи ні мені їх показати, але тут кругом іде вода, нові ручейки кругом появилися, гляньте. А цього ручейка не було, тут дорога, і ось іде, там взагалі якась маса води йде спереді. От дивіться, що тут робиться. От новий ручейок у нас. Там якісь ручейки йдуть, от олені. Олешки, олені бігають, от перебігає дорогу. Не знаю, чи вам було видно. Так от проїжджаємо по нашим дорожкам нашого лісу. Кругом тут здорові лужи, от тут лужа здорова. Ще здоровенна лужа. Що ж тут у нас ще є інтересного? Да. Ого, скільки води йде через дорогу нашу. Зліва, дивіться. Сюди йде маса води. Дуже багато. Так що трошки попідтоплю, ну я не сказав би, що у нас сильно, у нас дуже великі холми і долини, то вода гарно уходить повністю. Ось тут теж що робиться, гляньте, скільки води ручі йдуть. Ось зверху вода йде. Так, погано видно, от тепер видно. По бокам йде. Ну, дорога чиста, не затоплена, можна їхати. Ого, ветка впала. Так, щось тут попадало трошки. Намело, намело дуже багато. Ого, і тут стільки води йде із цього участка сусіднього. І он теж води йде. Обично тут води немає. Що дуже інтересно, в нашому районі, де ми живемо, не сильно і затопило. Тут у нас така холмиста територія, то є куди води збігати. Все гарно тут сплановано, тобто є водоотводи і вся вода уходить в річку. А ось такі от холмики, то нема де води, так, як то кажуть, собиратися і затоплювати. Вся вона гарно уходить. Зараз їду по нашій вулиці тут. Більш-менш чисто. Без приключень.
Хоча дуже багато зараз луж всяких. Тут потопило так трошки, от в сусіда от затопило. Я думаю, тут вода дуже швидко йде. Ой, йде, в річку йде, все, бачите, входить вода прямо в ліву сторону. Що ж, друзі, повернувся я додому. В городі більш-менш в нас, в нашому районі більш-менш все добре. Немає затоплених вулиць, трохи вода тече кругом, але я сказав би, на нас не сильно повлияв цей шторм. Що ж, а ми побачимося з вами в слідуючих відео. До зустрічі. Пока!